Добрий день, любі малята! Літо дарує нам не тільки теплі дні і можливість відпочити на природі, але й комах, що кусають і є небезпечними для людини. Небезпечні комахи. Кліщ. Дрібна небезпечна комаха. Вона є переносником небезпечних інфекційних хвороб. Потрапляючи на тіло людини, кліщ не відразу впивається у тіло людини, а довго повзає, відшукуючи найбільш ніжні місця. Укус його абсолютно невідчутний. Кліщі можуть триматися на тілі людей до 12 діб. Бджола. Комаха зі смугастим черевцем і парою прозорих крил. Укуси бджоли болючі, супроводжуються набряками і можуть викликати серйозну алергічну реакцію. Гець – велика муха. Особливо небезпечне їх потрапляння в ніс, глотку і очі. Вони нападають цілою зграєю. Їх укуси дуже болючі. Ранка довго не гоїться. Можуть також викликати алергічні реакції, набряки та переносити збудники інфекційних хвороб. Шершень – велика небезпечна комаха. Його укус супроводжується сильним болем, свербінням і набряком. Яд, який виділяє комаха при укусі, для людини токсичний, може викликати сильну алергічну реакцію, що загрожує життю людини. Овод – муха середнього розміру. Вона є переносником інфекційних захворювань. Овод боляче кусає, а на тілі з'являється велика червона пляма і великий набряк, що утворюється через деякий час після укусу. Правила безпечної поведінки з комахами. Уникайте місць скупчення комах. Не пийте воду з пляшки, що стояла відкритою. Налийте напій у склянку, аби пересвідчитися, що туди не потрапила комаха. Для відпочинку на природі вдягайте відповідний одяг, що захистить вас від укусів комах. Штани, сорочку з довгим рукавом, головний убір. Не розмахуйте руками, якщо поруч з вами літає комаха. Не намагайтесь її зловити чи придавити. Краще спокійно перейдіть на інше місце. Не чіпайте мурашники і не наступайте на них. Мурахи боляче кусаються, захищаючи своє житло.
Не чешіть місце укусу, від цього може утворитися рана. Повертаючись з прогулянки, ретельно огляньте своє тіло та одяг, щоб переконатися у відсутності кліщів і комах.